Про, прочитала в «Припини це», що навіть лоскотання може вважатися проявом насильства.
Звісно.
Спіймала себе, ну, звісно, ти ж цю книжку написав.
А, да.
<laughs> Було б дивно, якби ти сказав, де прочитала? <clears throat> Не було там такого.
Ні, просто для мене це здавалось очевидним, прикинь?
Да. Е, ну, і зараз про що запитують. Спіймала себе на думці, що люблю не просто лоскотати чоловіка, а робити це так, щоб йому було аж боляче.
До кровавої блювоти, прикинь?
І чим більше він верещить, тим сильніше мені хочеться продовжувати. Смайлик, що сміється. Чи може то означати, що я схильна до насильства?
Да. Лоскотоб'юзер. Ну, на, насправді, ви отримаєте задоволення від його страждань, хоча насправді не робите нічого такого страшного, здається, ви просто лоскочите, але у вас є влада над ним саме за рахунок того, що ви не робите щось жорстоке. Тобто не можна сказати, що ви насильник, але ви відчуваєте, що людина страждає, і не може вам нічим, ну як, як він може помститись, якщо ви не боїтесь? Ці люди, які, знаєш, не бояться лоскоту. Підозрілі.